Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні буде в нас відео по живцюванню хризантеми. Сьогодні я починаю живцювати хризантему і ось вирішила зробити це, ну, ніби як з вами. Підготуюся, вдівати в обов'язково рукавички, тому що все-таки, е, знаєте, це тут яду багато в мене у ґрунті буде. Вирішила сьогодні, вже збиралася декілька днів, але час іде. Ну, все так нестабільно, деякі, те, що в теплиці, то я думаю, воно може і згнило. О, не згнило, а замерзло, тому що у нас майже двадцять градусів. І ті хризантеми, які у великих ємностях, які я не повносила в будинок, вони, можливо, їх не буде. Тому знову ж таки про каталог, як мене запитують, я не знаю, що буде до весни, що збережеться, що можна буде продати. А сьогодні будемо живцювати. Ось в такому горщику я тримала хризантема, це в нас Сюзана, з неї і почнемо. Такі гарні в неї молоденькі росточки пішли. Ось я з неї хочу і почати живцювати. Трохи світло тут так, світла немає зараз, а сонце так падає, що я не, не, не розумію, чи видно вам чи ні. Ну, я надію, що буде видно. Тому зараз спускаю камеру нижче, щоб ви бачили, що я роблю. І почнемо. Почнемо новий сезон, так би мовити, живцювання хризантеми двадцять двадцять шість. І я надіюсь, що ви, мої глядачі, все-таки підтримаєте мене. Якусь удача буде від цього. Ну, так, я надіюсь. Надіємося на хороше, буде хороше. Ну, зараз я. Тож, з чого почну? Я оце, можливо, буде шурхіт оцього фартуха. У мене фартух робочий, він дуже шарудить. І буває на звукові це відражається, тому вибачайте. Ось касета у мене. Буду в касети живцювати те, що, ну, те, що можна. І, може, щось стаканчики, ну, не знаю я, як це воно ще, ще буде в цьому році. Все якось не так, тому дай Бог, щоб було все нормально. Для субстрат, да, почнемо з субстрата. Ви бачите, касета вже набита. Тут в мене реківа і агроперліт. Агроперліта достатньо я кладу багато. Він для живцювання допомагає гар-, кращому укоріненню. Проливала я цей раз ось такий в мене коктейль, ось зараз я вже ним налила. Тут у мене сьогодні Актара і Фундазол, тому що закінчився у мене Енергодар. В магазинах так його у нас немає, це треба виписати через інтернет.
От, чи Previcur Energy, ну, якісь такі препарати. <clears throat> Це від е, загнивання кореневої системи. Хоч трохи вберегти, тому що буває таке, що е, проливаєш, не проливаєш, воно загниває. В цьому, так як ось я можу сказати за петунію, ну, от не виходить в цьому році, ніби що хоч робиш їй, і те лиєш, і те даєш, а воно, ну, не те щось та і все. Одне купуєш, друге викидаєш, і отакий якийсь цикл не, незрозумілий. Ну, надіємося, що все наладиться, вже все-таки Новий рік пройшов, то вже до весни. Тепер ось наріжемо живець. Буду зрізати при вас, щоб ви бачили. Дивіться, які гарненькі вона дала живці. Це ж, повторюся, Сюзанна, яка ж вона була красива восени. Ось я найду, спробую знайти, вирізати відео, щоб ви побачили, хто не бачив. Це така, ну, рожево-фіолетова квіточка. Вона ніби герберкою такою форму. Ну, така дуже гарна. От. Я її і в стаканчики десь живцювала. Ну і ось кусочок, оцей, це що відеречко, це я фрагмент відрила. До речі, дивіться, хто ще, у кого на вулиці хризантема є, де ви знаєте, вона росте, може підрийте кусочок та відламайте і занесіть десь якесь місце, тому що мультифлора, вона дуже гарно зимує в ґрунті. Ну, ось зараз такі морози, що, мені здається, може і не пережити. Ну, чось, чомусь так. Таке саме, саме крепке лишиться. Касети в мене тогорічні. І оце, що я підписую сорт, бачите, цифри ось, і не можна їх спирт, фломастер не стираю. Хоча в мене спирт нормальний, тільки для ця рідина для, це, для зняття лаку. Ну, будемо, ці є в мене маркери, ними буду і підписувати. Ну, ось такі назрізала я з цього горщика. Ну, тут, бачите, воно маленьке осталось. А, ось ще один. Що хочу сказати, отакі горщики, вони довго не стоять от у будинку і в, це, в, в такому приміщенні, в сухому. Тому їх треба переживцьовувати. От. Я думаю, що він може і пропасти, а може і відновитися, тому що, ну, якось от воно зелене-зелене, а потім раз і все згнило. Ну, так в мене бувало. Через що і вам кажу. Так. Ще ось хотіла показати, бачите, в стаканчиках така е, Сюзанна також я вкорінювала. Ось вона чомусь рости геть, ну, не хоче, і листочок підболіває. Щось, ну, щось їй не подобається. Ніби її, мабуть, що й об'єм маленький, дуже погано вона дає відростки. Тож з таких стаканів ще немає що зрізати. Це єдине ось такі ці горщики, які я вносила, в яких вона росла. Ну, що далі? А далі все, як завжди. Грандіс, нічого не міняється. До речі, от клонекс я пробувала, ось те, що показувала, то, що я можу сказати, ніякої різниці з Грандісом я такої не побачила. Можливо, щось там не, не так було, чи в мене, чи в нього, ну, в нас нічого не вийшло. Така в мене ось, не знаю, звідки вона. А, дитина колись манікюром займалася, видно, десь відтуда. Касету я пролила, сказала чим. Ну і ось так роблю виямочки. Чесно кажучи, навіть не знаю. Так, дивіться, я її не поливала перед цим, перед живцюванням, щоб вона, ну так роблять, я не знаю, щоб лишні бактерії не зайшли. Отак, ну ось такий живчик. Це гарненький такий, товстенький. Ну і тут ви, мабуть, це все знаєте. Я живцюю і в ось так, і в касети, і в ці ж, в такі лоточки, яких мало у мене хризантем. Я зараз ось буду вибирати, дивитися, чого в мене мало, те буду все рівно десь переживцьовувати, тому що я надіялась на те, що в теплиці збережеться маточники в відрах. Це ось це відеречко, це фрагмент я взяла коріння, посадила, і воно ось так, бачите, гарненько ніби, ви, хочу, щоб ви бачите, я його то руками, ну, краще, мабуть, що так ножничками, а я так то руками. <clears throat> Коротше, накрила я їх в чотири, мабуть, в, в теплиці. Те, що стоїть в теплиці, там же ж в мене і саджанці, і гортензія, як, і ще щось. Ну, коротше, накрила в чотири шари агроволокном білим таким, мені здається, там, ну, не тоненьким, а со, майже, може, й сотка. Ну, товстим таким. Але ж мороз дев'ятнадцять градусів, це ж вже дуже давно не було не такої зими, не таких морозів. То як воно збережеться, я сумніваюся. І що я забулася, ось що хотіла, передивлялася тут свої ж ці ж хризантеми. Дивлюся, що я не занесла фісташку у будинок. Так, там вона мене, ну, щоб вона скоріше ніби дала одросточки. І добре, що я її до морозів забрала, тому що хто знає, що було б з нею. От я її забрала, але ще вона, звісно, там, вона і так дуже мало дає цих же ж пагінців.
Отако по одному відростає, і то тоді вже до весни. По одному отак відколупуєш. Ну, така собі вона, фісташка ця. Ну, десь мені подружка дала іншу, то вона, мені здається, не знаю, чи прижилася, чи ні, то там маленький був такий, ніби в горщику. Ще не зрозуміло буде. Ну, так то вона ніби є, а наскільки її можна буде розмножити, така, ну, колір дуже гарний зелений. Ну, на одне надієшся, а друге маєш. Ось така робота. Я люблю живцювати, це якось заспокоює трохи, трохи, ну, подобається мені це. Ну, ось і вся Сюзанна поки що. Іншої я не знайшла. Там, мені здається, вона ще вкорінюється десь. Зараз гляну. Покажу вам, як вкорінюється ще у лоточках. У мене там буквально є три. Під сорок першим номером вона у мене, здається. Подивилася, сходила в зошиті сорок перший номер, бо тут я ті не постирала, то треба на кожному помітити. Щось я оце думаю, чи є вона? Та, мабуть, що є, в каталозі вона є. Ось всі, коли запитання до каталогу, чи можна робити замовлення, чи не можна, я вам скажу, все можна робити. Було б добре, щоб його можна було мені вкорінити, щоб воно було що вкорінювати. От. Я б наперед так ніби і не сильно і не робила, але люди роблять, я не знаю, що буде далі. Ось зараз знімаю відео, немає світла. Зараз е, дістану. Так, дістала, ось зразу буду й показувати. Ось це, це ота трет у мене. І бачите, ось тільки що. Ось коробочка з укоріненням. І ось так, скільки я вже вийняла, не хоче воно вкорінюватися. Я навіть не знаю, в чому причина. Ну, але ось такий результат, це мені потрібно. Я, воно не так давно стоїть, але ж бачите, воно ж должно дати корінці, я його должна вкорінити, а потім ще з нього зняти живець. Це скільки ще й часу потрібно. А воно не хоче, воно просто гниє та і все. І я його так обдивлю, обдивляюся кожного дня і щось та й викидаю. А після цього спиртом треба руки мити. А ось тут в мене декілька позицій. Це, я думаю, ці ж скайфоли. То вони стоять, як, бачите, як солдатики. Ось. Я не бачила. Манюсінькі такі, були живчики маленькі, але ж і є корінці, так як придивитися, там вже починаються корінці. Ну, ось тут їм добре. Ось такі І ще одна касета, ось Віола Віолету, вона також ніби, ну, тримається, ну, не, не гниє в всякому разі. Ось так. А ось та, це та трет гниє. Тож тут не вгадаєш, що а, а ставила всі одинаково і все робила одинаково. А воно не вдається, та і все. Щось десь не так виходить. Так, а ну щас я ще запримітила ще один живчик. Зараз я його і одірву. Я щось думала, що ця Сюзанна, я її придбала та її весни. Ех, я щось думала, що вона, ну, якось буде з нею краще. А вона то, також стоїть, стоїть. І... Але ж, ну я маю в виду, в'януть почала. Але ж настільки гарна квітка, наскільки вона красива. Е, навіть справа не в квітці, а справа в кущі. Вона такий здоровий кущ робить. Ну, просто супер. Дуже хочу, щоб розмножити і щоб хто хотів її собі, то придбав, тому що вона варта того, щоб її вирощувати. Так, ну ось так. Це обрізала я. Була в мене, що це було в мене? Це в мене була Сюзанна. Сходила за спиртом, витру руки спиртом, бо буду братися за іншу. Ну, це таке відео, <laughs> бачите, я розказую, показую, можливо, нудне комусь, ну так. Тепер в мене ось таке відро побільшеньке, треба було мені зробити е, навпаки, але зробила так. Хризантема Бореаль. Е, це така помаранчева з жовтим. От, і вона, бачите, гарний такий, багато відростків дала. Ну, оце повторюся. Зараз я їх зрізаю, ставлю на вкорінення, а потім воно, знаєте, не кожен далі відростає. От вони хочуть десь в якесь приміщення, якби я їх виставила в теплицю після отакої обрізочки, вони пішли б собі гарно рости. Але ж, як тут виставиш, як там така <laughs> температура? Тож, як воно все проти природи, воно навіть ось, як я вам покажу, вже починає ось тут йому недобре, коротше. Вже воно ніби як сохнуть. Ну що ж, як я, як я взяла фрагмент, ем, фрагмент рослини, кусок корня видірнула, пересадила в маленьке відро. Ну і так хочу, щоб воно робило так, як я хочу. А воно так Не хоче, як ми хочемо. Так, наче все. Що з цього можна дати, взяти з цієї буреаль. Ну і ось так далі, далі, далі. Важливо, щоб ґрунт був від комарика пролитий. Дія актари десь, здається, до тридцяти діб вона діє. Ну, я не знаю, як воно буде вкорінюватися без світла. Ну, не те, що без світла, з частковим світлом. От. Але на першу пору хватить. Ну, бачите, як ви ось таке щось знайшли, то оце обриваємо. І дивіться, я розповідала ще з осені про живцювання. Ну, ці стаканчики, так як, наприклад, ось це якийсь дуже стебельок довгий, так підріжу. Про живцювання у будинку. То ви ж дивіться, якщо ви бачите, що рослинка починає пропадати, повторююся, їм не подобається ось у будинку бути. І ви, якщо ви вкорінили собі якусь хризантемку і бачите, що вона, ну, ніби портиться, то ви краще візьміть і переживцюйте її, тому що вона може пропасти, вона може згнити. Ну і обов'язково чимось би обробити. Це якщо воно у вас е, отак в, в теплому приміщенні. Обробляємо ми від чого? Від сірої гнилі, від е, різних там, ну, хватає, в хризантеми хватає різних там хвороб, від них потрібно й обробити. Тому що коли б це була, стояла вона в теплиці, то вона була б ніби як, ну, в своїй обстановці, <laughs> так би мовити, їй би було комфортно. Або, наприклад, якась веранда така, як саме краще стояти хризантемі у веранді, де от нуль п'ять. Оце саме супер їй би було. От, але ж де взяти таку веранду? Моя веранда не отоплюється, сьогодні вийшла, то вікна казкові, прямо казкові розводи такі, як воно так природа робить оці всі ем, малюнки по, по склу, незрозуміло, але дуже гарно. Дуже гарно, тільки дуже холодно. І ось, знаєте, як коли у нас коли виключають світло, ось як е, зараз, то температура падає також, то в будинку стає, ну, прохолодно. Вікна красиві там у веранді, а в будинку прохолодно, тож не знаєш, що краще. Чи щоб був мороз, ніби й мороз потрібно, щоб був. Але ж потрібно, щоб був мир, і ніхто в нас не стріляв, і ракети не літали, і не розбивали. Ось це все, що нам потрібно.
Ну, хто хоче зайнятися такою грою, як я ось це, можливо, хтось для себе, воно так відволікає, ви спостерігаєте, як воно розвивається. Якщо воно розвиває, <laughs> заговорюю, розвивається гарненько, ви бачите, як воно росте, вам це дуже поліпшує настрій. Але коли ви бачите, що воно підгниває, то це, звісно, ще хуже стає. То тут непонятно, що краще. Не сказала я, ще мені треба дві штучки десь звідси зрізати, щоб було ніби до ряду. Не сказала я, чим же ж обробляємо. Обробляємо любим фунгіцидом, який є у вас е, в магазинах. Той самий фундазол. Е, я, ним можна і проливати, ним можна і обробляти от, е, по листу від е, різних оцих грибкових, фузаріозних в'янань. Тож, це я... Це треба робити і дивитись за грибним комариком, тому що він сам не страшний, той комарик, але він відложує яйця ну, в ґрунт, і там виходять личинки. А з тих личинок виходять такі ж черв'ячки, коротше, і вони геть обсмоктують всю кореневу. Тож за цим треба слідкувати. Ну, відео довге, це мені вирішила поговорити, якщо <laughs> тут будуть зараз писати, що задовго. Тепер вже, ладно, на цьому ми закінчимо. В тому плані, що далі. Ось касету, коли я оцю засажу всю, я буду її ставити в тепличку. Або це в мене тепличка буде на стелажі зроблена, або просто я її накрию плівкою якось, щоб та плівка не геть лягала. І так вона буде вкорінюватись. Зазвичай хризанте, хри, хризантема вкорінюється десь до двох тижнів зазвичай. От в таку пору. Не весною, ні про що, така коли зима, десь до двох тижнів вона вкорінюється. Це коли освітлення є кожен день. Якщо е, цілодобово стоїть під освітленням цілодобово те, що вкорінюється. А коли немає освітлення, от, ну, я думаю, температури це і достатньо поки що, що є. Навіть як прохолодно трохи, то нічого. Ну, це ж не настільки прохолодно. А от світла не вистачає, тому скільки воно буде вкорінюватись, невідомо. Я ще хочу використати, спробувати, ну, ось ці касети, вони стоять, бачите, у піддонах, а у піддон я ще хочу положити такий мат вологий, ну, вже трішки пізніше для поливу. Ну, вже як вони простої. Це я вам покажу пізніше, кому цікава оця тема. Можливо, хтось хоче зайнятися цим. Це дуже цікаво і дуже, ем, так, ну, мені подобається. Е, починала я просто для себе це робити, а потім, бачите, ось і на продаж вже який рік, і ніби все гарно.
Тому що багато хризантеми не вийде з цієї зими. Та хризантема, яка десь в низині, от я знаю, що в мене є хризантема, яка в низині росте біля теплиці. От туди буде зливатися сніг зараз, потім вода стоять і вона вимерзне. Ну, тобто буде тепло, холодно. Весною побачимо. Зараз я розвернуся ось так до вас. На сьогодні все. Чекаю на ваші коментарі. Щодо каталога, продажу, це пізніше, вірніше, під відео буде посилання, в першому коментарі буде посилання на, на групу, яку я ось тільки недавно зробила. В тій групі я приймаю замовлення на хризантему. Ну і ще квіти, які будуть. Петунію я не знаю, чи буде, це сто процентів не даю я ніяк. От, ну, хочу ще жорж, з жоржину, якщо її кліщ не з'їсть, бо так вона така гарненька була, а це, бачу, десь якийсь заліз, він з літа ще лишився і так під'їдає. Ну, будемо бачити, що, які квіти будуть, що в мене, те, що в мене буде до продажу, там, наприклад, якісь декоративно-листяні, типу це ж іпомеї батат, я надіюсь, буде. Ну, там що буде, то воно буде в групі. Тому, будь ласка, під'єднуйтесь до групи. Я не знаю, я лишаю посилання, кажуть, воно не переходить. Якщо ви не, не можете перейти по посиланню, то пишіть мені в приват, номер телефону я теж лишу, і я буду запрошення присилати, бо деяких виходить людей це зробити, деяких ні. Ну і що? На цьому все. Будемо вирощувати квіти разом, так би мовити. А я буду продовжувати роботу. Наговорила півгодини майже. Ну, нічого, вже як є. Я, звісно, ще по, по каталогу ще що хочу сказати. Там немає великоквіткової хризантеми, там немає середньоквіткової. Е, вони, коли будуть, вони будуть пізніше за мультифлору, тому що, ну, як вам показати, ось вона в такому стані. Ось е, це зараз у нас одноголова зелена хризантема, така красива, я показувала знову у відео. От її треба було вже давненько зачеренкувати, а я до неї не дійшла, бачите. Скільки буде, їх, їх буде менше, звісно, ніж мультифлор, тому що вона менше дає відростків, це по-перше. І по-друге, вона довше вкорінюється за рахунок того, що стебло в неї товсте, і вона вкорінюється довго і може бути на, якби, якщо е, така хризантема може бути кінець лютого, там березень, то така може зайняти, ну, в березні живці бути, чи може пізніше. Я зараз нічого не можу обіцяти, я відразу це кажу. Я хочу так зробити, а чи так буде, я не знаю. Тому ніяких обіцянок я не даю вам, що ви ось замовили, і сто процентів вона у вас буде. Я можу тільки сказати, що я зроблю все, що від мене залежить, для того, щоб ви отримали ці квіти.
Ну, ось так, така правда є. Що тут поробиш? Якби ми зараз живемо такий час, що ну, не можу нічого обіцяти. Звісно, я там з осені ще якісь пару мультифлор підібрала і велику квіткову. Ну, про них ще не йдеться, бо то були живці. Я взяла декілька живців, розсадила їх, як вони там будуть рости. Ну, вони не спішать, я вам скажу. Не, спішу тільки я. А вони е, не спішать. Тож на цьому все. Такий фон. Супер. Блін. Моя майстерня, можна сказати. На все добре. Чекаю на коментарі, на відгуки. По всьому цьому пишіть, що ви думаєте, і по хризантему, і не про хризантему, і про групу, і не про групу. Коротше, пишіть. На все добре.